Вітаю! Сьогодні буду готувати ліниві голубці. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку підготую засмажку із цибулі і моркви. Цибулю відправляю смажитись на соняшниковій олії, а моркву натру на великій терці. Коли цибулька підрум'яниться, додаю моркву і смажу до готовності засмажки. Тим часом нашиткую капусту і ще нарізаю дрібненько. Переношу до миски. Тепер до капусти додаю фарш, в мене курячий, заздалегідь відварений рис, додаю спеції, в кого які є, хто які полюбляє. Трішки кропу, в мене з морозилки, і половину засмажки. І все перемішаю. Тепер беру форму для запікання. На низ форми викладаю залишок засмажки, розрівнюю. Тепер мокрими руками буду формувати голубці. Добре так прижимаю, щоб трималися до кучки, тримали форму. Я роблю круглої форми, хто як полюбляє, можна придовгувати і робити. Кладу листочок лавровий і підготую заливку. До води додам сметану, майонез, кетчуп, трішки солі і все перемішаю. Тепер цією заливкою полю голубці. Ставлю в розігріту духовку на 180 градусів приблизно на 40-50 хвилин. Вже майже готові голубці, натру їх сиром. І знову відправлю в духовку приблизно на 5 хвилин, щоб сир розплавився. Ось і голубці спеклися. Давайте дістанемо одненького. Погляньте, це нереальна смакота. Клас, капусточка м'яка, голубці соковиті. Супер! Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!